Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у YouTube, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Нам завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І на сам кінець, власне, цього тижня, дуже насиченого тижня у Вашингтоні, ми знаємо, що Конгрес схвалив додаткове фінансування для допомоги Україні. Президент Байден його підписав. Перша партія допомоги військової вже вирушила із цього нового фінансування, вже вирушила до України. І цей тиждень завершується, власне, засіданням контактної групи із оборони України, так званий формат «Рамштайн». Цього разу це відбувається у віртуальному форматі. І перед початком зустрічі міністр оборони США Ллойд Остін наголосив на тому, наскільки важливою є об'єднана допомога Україні для її успіху. Давайте послухаємо.
2 years ago today, many of us gathered at Ramstein Air Base for the very first meeting of what became this contact group.
2 роки тому у цей день багато хто з нас зібрався на авіабазі «Рамштайн» на першу зустріч цієї контактної групи.
In my opening remarks that day, I said that we're going to keep moving heaven and earth to meet Ukraine's security needs.
І у своєму вступному слові того дня я сказав, що ми будемо і надалі рухати небо, небо і землю, щоб задовольнити потреби безпеки України.
2 years is exactly what we've done.
За 2 роки це саме те, що ми зробили. І навіть у цей складний момент це має бути джерелом великої гордості для всіх нас.
And even at this moment of challenge,
Ця надзвичайна коаліція країн доброї волі трималася разом протягом 2 років кричущої агресії Путіна та його зневаги до прав людини та людської порядності.
that should be a source of great pride for us all. This extraordinary coalition of nations of goodwill has held together throughout 2 years Putin's flagrant aggression and his contempt for human rights and human decency.
І за ці 2 роки ми надихалися мужністю українського війська. За місяць до нашої першої зустрічі в Рамштайні Україна виграла битву за Київ, і Україна розкривала масові звірства, вчинені путінськими військами.
And over these 2 years, we've been inspired by the courage of Ukraine's troops.
Світ здригнувся від злочинів Росії в Бучі, Маріуполі та інших місцях.
Just a month before our first meeting at Ramstein, Ukraine had won the Battle of Kyiv, and Ukraine was uncovering the mass atrocities committed by Putin's forces.
І відтоді українські війська відбили місто Херсон та частину Харківської області. Вони повернули велику частину української території, яку Росія захопила після свого неспровокованого вторгнення у 2022 році.
The world recoiled at Russia's crimes in Bucha, Mariupol, and elsewhere.
І вони відкидають російський флот до найдальшого східного куточка Чорного моря.
And Ukraine's forces
І ви, певно, помітили, цього разу міністр Остін може знову говорити із позиції упевненого лідерства, адже пауза у допомозі Сполучених Штатів Україні підійшла до кінця, тому що Конгрес схвалив додаткове фінансування, президент Байден підписав закон, і зброя вже вирушила до України. Міністр Остін нагадав не лише про цей важливий крок з боку Сполучених Штатів, але і про ту підтримку, яку продовжують надавати союзники. А ми знаємо, що участь у цій контактній групі із оборони України беруть приблизно півсотні країн. Давайте послухаємо певні конкретні зрушення, про які заявив міністр Остін.
The members of this contact group have committed more than 70 mid to long-range air defense systems, along with thousands of missiles.
За 2 роки члени групи пообіцяли понад 70 систем протиповітряної оборони середньої та великої дальності разом із тисячами ракет.
We've provided more than 3,000 armored vehicles, including more than 800 main battle tanks.
Ми надали понад 3 тисячі одиниць бронетехніки, у тому числі понад 800 основних бойових танків.
We've given Ukraine tens of thousands of anti-tank missiles. And this year, more than a squadron of donated F-16s start to arrive in Ukraine, along with pilots and maintainers trained by members of this contact group.
Ми передали Україні десятки тисяч протитанкових ракет. І цього року в Україну почнуть прибувати надані безоплатно F-16, а також пілоти та інженери, які були підготовлені членами цієї контактної групи.
And this contact group continues to step up to meet Ukraine's most urgent needs.
Ця контактна група продовжить працювати, щоб відповідати на найбільш нагальні потреби України. Лише подивіться на надзвичайну ініціативу Чехії щодо закупівлі тисяч артилерійських снарядів із третіх країн.
Just look at the Czech Republic's extraordinary initiative to procure thousands of artillery shells from third countries.
А Велика Британія оголосила про свій найбільший пакет обладнання вартістю приблизно 620 мільйонів доларів.
And the UK has announced its largest single package of equipment ever, worth approximately $620 million.
Або подумайте про сміливу заяву Німеччини про те, що вона надасть Україні ще одну систему «Патріот». США надають за програмою президентських повноважень зброї на 1 мільярд доларів, включно із боєприпасами до «Хаймарс», 150-міліметрові артилерійські боєприпаси, перехоплювачі до систем протиповітряної оборони і броньовану техніку.
Or consider Germany's bold announcement that it will donate another Patriot system to Ukraine. Today, I'm pleased to share the United States will provide through the Presidential Drawdown Authority another $1 billion worth of assistance, including more ammunition for HIMARS, 155mm ammunition, air defense interceptors, and armored vehicles.
Особливу увагу ми сьогодні приділимо посиленню протиповітряної оборони України. Україна гостро потребує більше систем протиповітряної оборони, і їй терміново потрібно більше ракет-перехоплювачів. Сьогодні для нас усіх це буде величезним пріоритетом.
These are all testaments to our shared commitment to Ukraine's success on the battlefield.
Україні також потрібно більше артилерії та боєприпасів, щоб захистити своїх громадян і повернути вкрадену територію.
And through the contact group's capability coalitions, we now have the nimble,
І ми будемо робити усе можливе, щоб їм допомогти.
І американські ЗМІ повідомляють, що вже сьогодні Сполучені Штати можуть оголосити довгострокову військову допомогу Україні на суму 6 мільярдів доларів. Про це пресі повідомили чиновники оборонного відомства. Глава Пентагону Ллойд Остін, кажуть, може оголосити про це сьогодні, власне, на прес-конференції за результатами засідання «Рамштайн». Ця прес-конференція розпочнеться через 1,5 години, і «Голос Америки» буде стрімити цю прес-конференцію із перекладом українською наживо. Йдеться про що? Йдеться про ці 6 мільярдів доларів. Це йдеться про замовлення нового озброєння для України.
В американських виробників відповідно до ініціативи сприяння безпеці України. Йдеться про довгострокову перспективу. Це не озброєння, яке надається із власних запасів Сполучених Штатів. А так, якщо і оголосять цю військову допомогу довгострокову, то підуть довгі місяці на те, щоб ця зброя з цього оголошеного нового додаткового фінансування для допомоги військової, що ця зброя може надійти до України через місяці, а можливо і через рік. Але ми стежимо за офіційними повідомленнями. Знову ж таки, буквально через 1,5 години буде підсумкова прес-конференція, де і може статися це оголошення про цю довгострокову допомогу для України. Чого ж очікує від засідання групи «Рамштайн» Україна і чи зможуть союзники оперативно надати необхідне озброєння? Про це поговоримо із моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітаю.
Богдане, поки ми очікуємо, власне, цієї підсумкової прес-конференції, давай поговоримо про заяви, які ми вже сьогодні почули. Після схвалення додаткового фінансування для України Конгресом, пауза у допомозі України від США нарешті позаду. Але чи достатньо швидко рухається Вашингтон та інші союзники, аби заповнити прогалину, яка утворилася? Що ми почули сьогодні від представників Сполучених Штатів і що ми почули сьогодні від представників України? Сподіваюся, Богдане, що ти мене чуєш. Поки що Богдана немає на зв'язку. Отже, що ми маємо на цю мить? Що зараз триває засідання контактної групи із оборони України. Відбувається воно у віртуальному форматі. Як ви почули від міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна, у фокусі цього засідання це боєприпаси і допомога у зміцненні української системи протиповітряної оборони. Ви бачите зараз на своїх екранах Володимира Зеленського, українського президента. Власне, він, звертаючися до союзників, до 50 країн, які беруть участь у цьому засіданні, він якраз заявив про гостру необхідність поповнення систем протиповітряної оборони України, зокрема ракетами. І, власне, це був його заклик до інших союзників. Побачимо, чи будуть якісь нові оголошення вже на прес-конференції за 1,5 години. Думаю, що можемо зараз також перейти до іншої важливої складової, власне, цього тижня. Це оголошений пакет від Сполучених Штатів на суму 1 мільярд доларів. Знову ж таки, цього тижня Конгрес Сполучених Штатів, власне, схвалив повністю додаткове фінансування на суму майже 61 мільярд доларів. Після цього президент Байден одразу ж підписав це, і цей законопроект набув сили закону. І зразу ж президент Байден оголосив про виділення Україні першого пакету за цим новим фінансуванням від Сполучених Штатів на суму мільярд доларів, куди увійшли дуже важливі боєприпаси, Ракети до систем протиповітряної оборони, а також ракети до систем «Хаймарс», снаряди для артилерії. І також Сполучені Штати підтвердили, що ще раніше, ще у квітні, раніше цього місяця до України надійшли і далекобійні атакамси, ракети, про які просила Україна досить довгий час. Мій колега Андрій Борис поспілкувався із Робертом Гамільтоном, це полковник американський у відставці, і він запитав у нього про те, як, на його думку, власне, цей пакет допомоги може вплинути на ситуацію на передовій і як можуть вплинути на ситуацію на передовій, зокрема, і надання далекобійних атакамсів. Давайте послухаємо, що сказав Роберт Гамільтон.
Of course, this is a drop in the bucket.
Right? This is 1 billion of 61 billion.
Насправді це крапля в морі.
It's the things that the U.S.
Я говорю про цей пакет на 1 мільярд доларів із схваленої допомоги на 61 мільярд доларів.
military thing is the push forward in anticipation of the authorization and funding being approved.
Як це допоможе на передовій? Отже, є артснаряди 105 і 155 міліметрів.
So on the front lines, what it'll do, there are 105 and 155 artillery shells, something Ukraine has been
Їх Україні найбільше не вистачає. Вони підуть на поповнення запасів. Але їх знадобиться набагато більше, щоб наздогнати у вогневій міці Росію.
short of a long time. It'll
Останні цифри, які я бачив, свідчать про те, що Росія вистрілює від 10 до 15 тисяч снарядів на день.
those stocks, but a lot more to catch Ukraine up with what Russia is firing.
Україна – 2-3 тисячі. Цей перший транш у розмірі мільярда, який включає 105 та 155 міліметрів, не виправить цю нерівність, хоч і допоможе.
Russia is firing 10 to 15,000 a day, and Ukraine is firing 2,000 to 3,000. This initial tranche of a billion includes 105 and 155 shells, not going to remedy that disparity, but it'll help.
Інша річ, яка допоможе на передовій, це протиповітряна оборона. Ракети «Стінгер», ракети «Петріот». У списку немає більше пускових установок «Петріот» чи батарей, хоча цього теж критично не вистачає.
The other thing it'll help with on the front lines is air defense, Stinger missiles, and I think Patriot missiles as well.
Ще одна зброя, яка, можливо, не стільки вплине на лінію фронту, але може виправити стратегічний баланс, це схвалення на постачання ракет «Атакамс» з більшого радіусу ураження.
Artillery, launchers or batteries, and that's a critical shortage. But the Ukraine used more than have from the West missiles to replenish its stocks.
Попередньо поставлені ракети меншої дальності хороші проти механізованих цілей і піхоти, та вони не завжди ефективні проти точкових цілей, таких як командні пункти, логістичні цілі чи стратегічна інфраструктура.
And then directly lines, but the outcome, not necessarily the outcome for it in strategic sense, but should help remedy the strategic balance, is the approval and the delivery of longer range unitary warhead ATACMS.
Тепер Україна зможе досягати цілей, по суті, будь-де в Криму за допомогою «Атакамс» більшого радіусу. Тому думаю, що нещодавно схвалений пакет у 61 мільярд доларів, який уже почав надходити, сподіваюсь, буде достатнім, щоб відновити баланс на лінії фронту та не дати Україні поступово втрачати територію, як це відбувалось протягом останніх 6 місяців.
This is a 300 kilometer range ATACMS instead of the DPICM instead of Brahmos, which are good against mechanized targets and infantry targets, but are not necessarily as good targets. Things like command control and
Assuming the personnel
Якщо припустити, що кадрову проблему Україна вирішить, а ми говоримо, ймовірно, про 100-200 тисяч додаткових сил, я думаю, що Україна зможе повернути частину територій вздовж лінії фронту.
disparity, assuming Ukraine's able to generate enough manpower, we're talking probably 100 to 200,000 additional forces. Assuming that happens, I think Ukraine will be able to regain some territory along the front lines, but I think a collapse on the Russian front lines or major
Але думаю, що крах російської лінії фронту або повернення значних територій, як ми бачили влітку та на початку осені 2022 року, зараз малоймовірний. Російські сили окопалися, у них є смуги перешкод глибиною від 3 до 12 миль.
regain some pieces of territory like we saw in the summer and early fall of 2022 is
Вони ведуть постійне спостереження, тож усе, що рухається з будь-якого боку, тепер можна бачити з обох сторін. Можна на великій відстані завдавати точних ударів. Отже, все, що рухається у великих кількостях, скажімо, розміром з батальйон чи роту, а це достатньо велика загроза для оборонних ліній, по ній буде завдано удару, перш ніж вона наблизиться.
Як я бачу нинішню українську стратегію? Не треба намагатися прорватися на південь чи схід України. Варто спробувати зробити присутність Росії у Криму нестерпною. Слід витіснити решту Чорноморського флоту, ускладнити матеріально-технічне поповнення Криму та утримувати Крим в постійній загрозі. Україна може це зробити, використовуючи ATACMS, Storm Shadow, будь-що, що Захід дає Україні. Я думаю, що Керченський міст скоро впаде. Росіяни це розуміють, тому вони покращують дороги вздовж південного українського узбережжя, вони покращують дороги та залізницю, тому що вони усвідомлюють вразливість Керченського мосту.
They realize.
Ось така оцінка від Роберта Гамільтона. Нагадаю, це американський полковник у відставці. І він, зокрема, в інтерв'ю моєму колезі Андрію Борису аналізував, як, на його думку, цей пакет допомоги на суму мільярд доларів, який оголосив Білий дім і вже відправив до України, як це може вплинути на ситуацію на полі бою, як також на ситуацію на полі бою може вплинути передача атакамсів довгого радіусу дії, про що, власне, що підтвердили цього тижня у Пентагоні і в Білому домі. Тим часом держсекретар США Ентоні Блінкен нині у Пекіні, і сьогодні на підсумковій прес-конференції він висловив занепокоєння щодо підтримки Китаєм російського військово-промислового комплексу, що є однією з багатьох проблем, які загрожують зіпсувати нещодавне покращення відносин між найбільшими економіками світу. Він сказав, що в своєму спілкуванні із китайськими колегами він порушив цю тему, але коли у нього запитали про те, чи отримав він якусь конкретну відповідь від Китаю, чи Китай готовий припинити постачати, власне, запчастини до російської зброї, він сказав, що побачимо. Давайте, власне, послухаємо заяву Ентоні Блінкена на прес-конференції сьогодні.
China is the top supplier of machine tools, microelectronics,
Китай є провідним постачальником верстатів, мікроелектроніки та нітроцелюлози для виробництва боєприпасів і ракетного палива, а також інших товарів подвійного призначення, які Москва використовує, аби нарощувати свою оборонно-промислову базу для виробництва ракет, безпілотників, танків та іншої зброї, яку президент Путін використовує для вторгнення у суверенну країну, аби зруйнувати її енергосистему та іншу цивільну інфраструктуру, аби вбивати невинних дітей, жінок і чоловіків.
ramp up its defense industrial base that is churning out drones, tanks, and other weapons President Putin is using to invade a sovereign country, to demolish its power children and men. Russia would struggle assault without China's support.
Росії було важко продовжити свій напад на Україну без підтримки Китаю.
My meetings with NATO allies earlier this month. When it comes to China's support for Russia's defense industrial base, all I can tell you.
Коли йдеться про підтримку Китаєм військово-промислової бази Росії, все, що я можу сказати вам, я дуже чітко висловив нашу стурбованість у деяких деталях. Але ми маємо подивитись, які дії з цього випливають. Я вважаю, що в минулому, коли справа стосувалася Росії та України, Китай продемонстрував, що може діяти позитивно. Як ви пам'ятаєте, більше року тому ми мали побоювання, що Росія розглядає можливість застосування ядерної зброї.
Я вважаю, що голос Китаю був важливим принаймні у той час, відвернувши Росію від цього можливого курсу дій. Але зараз абсолютно критично, що підтримка, яка надається не у вигляді озброєння, а у вигляді комплектуючих для військово-промислової бази, таких речей, як верстати, мікроелектроніка, де він у переважній більшості є постачальником номер один для Росії, це має матеріальний ефект в Україні та проти України.
Ось такий коментар Ентоні Блінкена, який вів тривалі переговори зі своїм колегою у Пекіні і, зокрема, висловив стурбованість тим, що Китай підтримує оборонно-індустріальну базу Росії. Друзі, дякую вам дуже, що ви коментуєте активно. Бачу, що на зв'язку є Шацьк, Львівська область вітає, Варшава на зв'язку, також вітає Христинівка Черкаської області, Київ рідний дивиться, Харків, Львів, Дрогобич, Дніпро, також Горішні Плавні, Норвегія та інші країни і міста. Якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково їх ставте. Ми повертаємося до головної теми сьогоднішнього дня. Власне, зараз, знаємо, триває віртуальне засідання контактної групи із оборони України, і в 12:30 буде підсумкова прес-конференція, 12:30 за вашингтонським часом, тобто трошки більше ніж за годину. Цю прес-конференцію «Голос Америки» буде стрімити із перекладом українською наживо. Тому обов'язково приєднуйтеся і підписуйтеся на сторінки «Голосу Америки» українською в соцмережах, щоб не пропустити цю важливу трансляцію. Зараз, я сподіваюся, можемо приєднати до ефіру мого колегу у Лондоні Богдана Цюпина, який стежить за всім, що відбувається з точки зору цієї засідання групи «Рамштайн». Богдана, рада бачити тебе в ефірі.
Я перепрошую. Сподіваюся, що в них зв'язок кращий, тому що в них зустріч також віртуальна, і все залежить від техніки зв'язку, очевидно.
Я сподіваюся, Богдане, все ж таки 50 країн, сподіваюся, хтось із них забезпечить дуже гарний інтернет. Богдане, поки ми очікуємо цієї підсумкової прес-конференції за результатами зустрічі контактної групи, давай поговоримо про заяви, які ми вже почули. Після схвалення додаткового фінансування від Сполучених Штатів пауза у допомозі України від США вже позаду. Але чи достатньо швидко рухаються Вашингтон і союзники, щоб заповнити ту прогалину, яка утворилася через цю, власне, паузу американської підтримки? Що ми почули від представників Сполучених Штатів, України перед початком цієї зустрічі?
Так. Ну, власне, я сьогодні стежив за тим, як зустріч відкривалася, і, до речі, першим, фактично відкривши її, американський міністр оборони Ллойд Остін дав слово українському президенту Володимиру Зеленському. І цікаво, що пан Зеленський виокремив три пріоритети, коли йдеться про допомогу Україні. І першим він назвав далекобійну зброю. Це дуже цікаво, тому що американський міністр сказав, що, власне, головною темою зустрічі цієї сьогодні будуть засоби протиповітряної оборони. Але, знову ж таки, цікаво, мені здається, зауважити, що український президент почав з далекобійної зброї, яка, очевидно, дуже важлива для того, щоб зупинити цей російський натиск, про який ми зараз багато чуємо у повідомленнях з фронту в Україні. На другому місці український президент назвав системи протиповітряної оборони і на третьому артилерійську амуніцію, тобто снаряди, які також Україні дуже-дуже потрібні. Він, до речі, говорив про те, що дуже є серйозна проблема з артилерійськими снарядами, тому що коли є така перевага, яку він навіть сказав, що яка становить 10 до 1 у кількості снарядів, які використовує російська сторона і можуть застосовувати українці, то очевидно, що без зброї в руках, сказав український президент, навіть найкращі українські солдати, очевидно, виконувати своє головне завдання – захищати Україну від загарбників, їм це дуже важко, очевидно.
Богдане, очікується, що Сполучені Штати вже сьогодні можуть оголосити про довгострокову допомогу Україні, зокрема закупівлю додаткових ракет до установок «Петріот». Але ця допомога не надійде до України впродовж місяців, а можливо і року, тому що знову ж таки йдеться про контракти, укладення контрактів на суму 6 мільярдів доларів, а не виділення допомоги із уже існуючих американських запасів. Чи хтось із союзників по групі допомоги Україні може виділити ракети або із системи «Петріот» раніше, не зволікаючи і не чекаючи на, власне, ці закупівлю зброї за контрактами?
Так. Юлю, якщо ми говоримо про, скажімо, привід нашої розмови сьогодні, так, це зустріч у форматі «Рамштайн», і, звичайно, що для нас, журналістів, було би дуже добре, якби ось сьогодні, власне, також було дуже чітко оголошено, що стільки-то кожна з тих понад 50 країн зараз надає. Але насправді так не відбувається. І за ці 2 роки, поки ми стежимо за зустрічами Рамштайну, мені здається, що закономірність вибудувалася така, що оголошення, конкретні якісь оголошення про надання Україні певних наборів допомоги робляться або до зустрічі у форматі «Рамштайн», вони можуть оголошуватися після, або можуть не оголошуватися взагалі. Тобто, наприклад, ось як з ракетами «Атакамс» для України, ми постфактумом дізналися, що ось нещодавно Сполучені Штати підтвердили, що у березні таємно Україна вже отримала далекобійні ракети «Атакамс», про які вже так давно говорили. Але, напевне, все ж таки дуже корисно говорити про якусь конкретику, тому Можна просто нагадати, так? Тобто за лічені дні до цієї зустрічі відбулося, очевидно, таке найбільше оголошення, рекордний пакет британців, це на понад 600 мільйонів доларів. Для такої країни, як Британія, в кілька разів менше, ніж США, очевидно, це дуже серйозна сума. І також кілька днів тому Данія і Нідерланди, які є провідними у так званій танковій коаліції для України, оголосили, що вони виділяють кілька сотень мільйонів євро для придбання ще 14 танків «Леопард-2» для України. Тобто є оголошення, є, очевидно, допомога, яка надсилається не обов'язково гласно, так би мовити. І для України, як ми дуже часто чуємо від українських представників і від сторонніх коментаторів, найголовніше, напевне, не політичні заяви, не обіцянки, а справді ті речі, які допомогли би українцям захиститися і переламати хід війни.
Богдане, говорячи про танки, наші глядачі часто питають, чому все ж таки Сполучені Штати і Німеччина не нададуть більше танків, більше Абрамсів, більше леопардів. Що взагалі відомо про ефективність цих західних танків на передовій в Україні і, власне, про перспективи надання більшої кількості, зокрема від цих двох союзників, від Сполучених Штатів і Німеччини?
Ну, спочатку про кількість танків, так? Тобто, ось сьогодні від американського міністра оборони Ллойда Остіна пролунало, що західні чи то так міжнародні союзники надали Україні 800 танків. Тобто, це дуже-дуже серйозна цифра. В межах взагалі набору бронетехніки, яка обчислюється понад 1000. Тобто, насправді йдеться про досить серйозну кількість. Але ми говоримо про, очевидно, різні танки. Спочатку варто згадати, що значну частину танків, які Україні надавали партнери, союзники фактично, переважно це були танки радянського виробництва з арсеналів Східної Європи. Колишні країни, члени Варшавського договору, тепер фактично всі вони є членами НАТО, такі як Польща, такі як Словаччина, інші країни, передали свої танки радянського виробництва Україні, і тут ми говоримо про сотні.
Якщо ж говорити про танки західного виробництва, то тут допомога обчислюється десятками. Ось, наприклад, ця нова ініціатива, про яку я згадав, 20 квітня оголошена Нідерландами і Данією, йдеться про 14 танків «Леопард-2». Це фактично найновіша модель, можливо, не найновіша модифікація там оголошена, але це сучасний західний танк. І таких танків, очевидно, небагато. Більше того, є проблеми, які виявилися зараз на полі бою в Україні, і про це сьогодні американська новинна агенція Associated Press повідомляє дуже, дуже широко про те, що, зокрема, американські танки «Абрамс» виявилися дуже вразливими, коли йдеться про загрозу дронів, так званих безпілотних літальних апаратів, ударні дрони, дрони спостереження. І Україна, згідно з тих повідомленням, українські військові відводять, відвели чи вже відвели танки «Абрамс» з передових позицій. Знову ж таки, тут дуже, дуже, мені здається, нам варто бути обережними, тому що з одного боку, так, танки, напевне, відводять, зокрема, тому що є серйозна загроза від російських дронів, від спостереження і так званих шукачів і мисливців за танками. Але не забуваємо також, що, власне, щойно минула зима і минула, ще минає весна, в умовах якої важкі танки західного зразка, особливо такі як «Абрамс» американський чи «Леопард-2», фактично вони не могли бути застосовані. В умовах, коли ґрунти м'які, вологі, під час теплої зими, під час весни, танки на полі бою використовувати взагалі дуже важко. Чи мали вони залишатися і стояти там і чекати, поки їх виявлять російські дрони і, очевидно, бути серйозною ціллю? Очевидно, ні.
Угу.
Є інші також проблеми, проблеми з мінами і так далі, і так далі. Тобто ми маємо дуже багато цікавих повідомлень з посиланням на неофіційних посадовців, неназваних представників, коментатори додають.
Безумовно.
Насправді ситуація постійно змінюється. Дискусії довкола того, які танки, скільки танків, якої техніки Україні потрібно першочергово тривають.
Богдане, дякую тобі надзвичайно. Богдан Цюпин був на зв'язку зі студією. Говорили ми про те, чого очікувати, власне, на що розраховувати за результатами чергового засідання контактної групи із оборони України. І я нагадую, що буквально за годину розпочнеться пряма трансляція підсумкової прес-конференції за результатами цієї зустрічі, яка відбувалася віртуально.
Ми, Голос Америки українською, будемо стрімити цю прес-конференцію і перекладати українською наживо, щоб ви почули прямо від міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна, а чого ж очікувати Україні від подальшої допомоги союзників. І наша кореспондентка у Пентагоні Карла Баб зараз повідомляє про те, що американські посадовці підтвердили їй, що від міністра оборони Ллойда Остіна варто очікувати на оголошення ним додаткової довгострокової допомоги Україні на суму 6 мільярдів доларів. Йдеться про закупівлю на цю суму військових контрактів у американських виробників, щоб надати цю зброю Україні. Варто на чому наголосити, що це допомога, яка не береться із власних запасів Сполучених Штатів і надається Україні. Тому на те, щоб укласти ці контракти, закупити зброю і передати її в Україну, можуть піти місяці або в деяких випадках і навіть роки. Тому ця зброя, ці контракти, вони є частиною довготривалої допомоги Сполученими Штатами Україні на довготривалу перспективу. Тому, безумовно, ця військова допомога буде важливою, але вона не надійде до України одразу ж. Але чекаємо офіційних повідомлень від міністра оборони США Ллойда Остіна. Ви стежте за трансляцією Голосу Америки українською наживо для того, щоб не пропустити усі важливі повідомлення про допомогу Україні. Обов'язково підписуйтеся на сторінки Голосу Америки українською у соцмережах. Там лише перевірена, найсвіжіша, найбільш важлива інформація для України. Дякую вам дуже за увагу. Ми ж повернемося до ефіру з брифінгом вже у понеділок о 22-й. Не пропустіть програму «Час-Time». На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео.